Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Маленький принц. Розділ чотирнадцятий. П'ята планета була вельми цікава. Вона виявилася з усіх найменша. На ній тільки й ставало місця, що для ліхтаря та ліхтарника. Маленький принц ніяк не міг збагнути, навіщо серед небес на планетці, де немає ні будинків, ні жителів, потрібен ліхтар та ліхтарник. Але він подумав, можливо, цей чолов'яга тут і недоречний. А проте він не такий недоречний, як король, шанолюб, ділок і п'яничка. Його праця має все ж якийсь глузд. Коли він запалює свого ліхтаря, буцімто народжується ще одна нова зірка або квітка. Коли гасить ліхтар, буцімто присипляє зірку чи квітку. Гарна робота. Вона таки справді корисна, бо красива. І, порівнявшись із планетою, він шанобливо привітався до ліхтарника. «Добрий день», – мовив він. «Навіщо ти оце погасив ліхтаря?» «Таке розпорядження», – відказав ліхтарник. «Добрий день». «А що то за розпорядження?» «Щоб я гасив свого ліхтаря. Добрий вечір». І він знову запалив ліхтаря. «А нащо ти знов його засвітив?» «Таке розпорядження», – відповів ліхтарник. «Не розумію», – признався маленький принц. «А що тут не розуміти?» – сказав ліхтарник. «Розпорядження – це розпорядження. Добрий день!» І погасив ліхтаря. Відтак картатою червоною хусточкою витер піт із чола і сказав: «Жахливе в мене ремесло. Колись воно мало глузд. Я гасив ліхтаря вранці, а ввечері знову запалював. Решту дня я міг відпочивати, а решту ночі спати.
А потім розпорядження змінилося? Розпорядження не змінилося, сказав ліхтарник. У тому то й лихо. Моя планета з кожним роком обертається швидше і швидше, а розпорядження лишилося те саме. А як же зараз? Спитав маленький принц. А ось так. Планета робить повний оберт за одну хвилину, і я не маю ні секунди перепочинку. Щохвилини я гашу ліхтаря і знов його запалюю. От цікаво, отже у тебе день триває всього одну хвилину? А що тут цікавого? Відказав ліхтарник. Уже цілий місяць, як ми розмовляємо з тобою. Цілий місяць? А вже ж, тридцять хвилин, тридцять днів. Добрий вечір. І він знову запалив ліхтаря. Маленький принц подивився на ліхтарника. Йому подобався цей чолов'яга, що так віддано виконував розпорядження. Маленький принц згадав, як колись, переставляючи свого стільця, він шукав місця, звідки було б видно захід сонця. І йому захотілося допомогти товаришеві. «Слухай-но», – сказав він ліхтарникові, – «я знаю, як зробити, щоб ти відпочивав, коли заманеться». «Мене весь час тягне відпочити», – зітхнув ліхтарник. «Бо ж можна бути вірним слову і все-таки ледачим». «Твоя планета така крихітна», – вів далі маленький принц. «Ступиш три кроки і обійдеш її всю. Досить тобі йти неквапливо, і ти постійно будеш на сонці. Коли вирішиш перепочити, починай ходити, і день триватиме доти, доки захочеш». «Ну, від цього мало пуття», – мовив ліхтарник. «Понад усе я люблю спати». «Тоді кепське твоє діло», – гукнув маленький принц. «Кепське», – погодився ліхтарник. «Добрий день!» І погасив ліхтаря. «Цього чолов'ягу, – сказав собі маленький принц, торуючи шлях, – цього чолов'ягу зневажали б усі інші, і король, і шанолюб, і п'яничка, і ділок. А проте лише він, як на мене, не смішний. Либонь, тому що він не думає про себе.
Маленький принц зітхнув. От з ким я міг би заприятелювати, подумав він. Але його планета зовсім крихітна. Там нема місця для двох. Він не смів признатися собі, що найбільше шкодує за цією благословенною планетою. Саме тому, що на ній двадцять чотири години можна було тисячу чотириста разів милуватися на захід сонця.